Йо, народ, з вами KINGERSS, і в цьому відео я зроблю тір-лист персонажів по блю лок рівалс. В цьому відео буде досить багато персонажів. Відео не супер довге, ну, але, в принципі, мені сподобалась ідея. Надію, що вам теж. Іде Чігірі. Чігірі в нас іде, скоріше за все, ранг D, тому що. Або С. Тому що Чігірі на старт дуже крутий персонаж. Прям дуже хороший персонаж. Е, ці, він навіть швидкістю може забирати м'яч, тому зразу йде в ранг D. Ісагі. Ісагі, як моє перше відео, теж йде в ранг D, тому що Ісагі має неймовірну силу по типу. Е, хоча ні в С, хоча ні в D. Ну, в общем, е, він має дуже сильний удар, і мені це дуже подобається. Бачер. Бачер, за Бачеру грають тільки професіонали. Ніхто, крім професіоналів, недооцінює Бачеру чомусь. Я як професіонал теж люблю Бачера. Про нього скоро відео теж зніметься, проте не сьогодні, не завтра, можливо, не Гагамару. Вообще, Гагамару говно. Я не люблю Гагамару взагалі максимально. Я все прям відчуваю, як мене хейтять за цей хейт на Гагамару, але я його не люблю, змиріться з цим. Для мене Гагамару взагалі безполезний. Нагі. Нагі Сейширо досить хороший персонаж, проте я ставлю його в ранг Б, тому що грати за нього я взагалі не вмію. Я буду про нього відео, але з таким, ну, не дуже ентузіазмом, тому що грати за нього важко, за нього треба вчитись грати. Складний трохи персонаж. Тому Нагі йде в ранг Б. Це те, що я хотів розказати щодо Нагі. Айку. Наступний Айку. Айку йде в F. Я не люблю Айку, я ненавиджу Айку. Тому що його скіли, деякі його скіли взагалі діють на своїй половині поля. В захисті не спорю, в захисті він дуже хороший персонаж. Проте, чесно, мені взагалі немає якогось ентузіазму знімати про нього відео. Можливо, і буде про нього, але так, не хочу, чесно. До речі, наступний у нас іде. Е, господи, хто це йде? Кунігамі. Кунігамі у нас іде в ранг S, тому що Кунігамі дуже хороший персонаж. Удари, защита неймовірна, атака прекрасна. Удари дуже похожі на Кайзера, ефекти красиві. Не настільки красиві, як у World класів, але все одно дуже красиві ефекти. Е, тому зразу ставлю його в ранг S. Рео. Рео йде в ранг Б. Чому ранг Б? Е, ну, якби копія прикольна, він може повищувати собі стати. Е, і досить непогані взагалі скіли. Проте я би, я би його поставив А, якби він міг копіювати World класів. Та якщо, на жаль, він не може копіювати World класів, тому він іде у нас в клас Б.
Е, в принципі, це всі причини, по яких я поставив Рео в Бшку. І далі в нас йде Юкімія. Юкімію я ставлю в С, тому що, чесно, в мене немає ентузіазму навіть знімати про нього відео. Я не люблю цього персонажа. Е, тому, щоб не помилитися, я просто поставив його в ранг Б. Я за нього ніколи не грав. Відео ще поки що не дивився. Не спорю, ефекти в нього дуже красиві, проте ні, не буду, напевно, за нього грати. Наступний у нас іде Отоя. Отоя йде в Ашку, тому що багато скілів, які красиво відбирають м'яч, Awakening з неймовірно красивими ефектами, особливо після реворку. Я, до речі, тестив його після реворку, дуже красивий персонаж, чесно скажу вам. До речі, Хіорі. Хіорі йде в С, до Юкімії. Тому що за Хіорі я ніколи не грав. І... Ні, я грав за Хіорі, але він розпасовщик і не дуже подобається анімація. Тому зразу кажу, він йде туди ж. Так. На А я поставив Карасу. Карасу дуже класний защитник, і, до речі, коли я робив Egg Event і Star Event, то я завжди грав за Карасу. Е, дуже класний, в принципі, легендарка, одна з найкращих, як на мене, тому я його поставив в А. Е, наступний у нас іде Рін. Рін у нас іде в S плюс. Це найкращий персонаж на даний момент в грі. Надіюсь, що його не поньорфать. Е, тому що Рін дуже красиво забирає м'яч, в нього дуже прекрасні атаки. Може, в защиту він так собі йде, але ефекти просто неймовірні, найкращі взагалі з всіх. Тому він йде в S. Сая. Я думаю, поставлю в S плюс. Тому що в Сая дуже красиві ефекти, коли робить анімацію, дуже багато бафів в нього всяких. Скіли досить красиві в нього. Ну і взагалі я люблю цього персонажа. Це один з моїх любимих персонажів взагалі в самому аніме. Проте Рін все-таки його перевершить в цьому випадку. Е, наступний у нас буде Шидоу. Шидоу в нас, напевно, летить в S теж. Забивати голи ним просто прекрасно. Ефекти в нього неймовірно красиві, проте е, на S плюс він не тягне. А от якраз на клас S досить непоганий персонаж. Е, хто наступний у нас іде? Наступний у нас іде Кайзер. Кайзер іде в S плюс, тому що ви самі бачили моє відео про Кайзера. Кайзер дуже красивий персонаж, тут неможливо з цим поспорити, тому ви навіть розумієте, чому я його поставлю. Тому він буде нести на друге місце в S-класі. Ех, Лорензо. Лорензо важкий вибір Еска, тому що ефекти ніби просто прекрасні, персонаж класний, скіли, бомба. Але ми, чисто для мене він не тягне на S-клас. S плюс, точніше. Може, зі мною хтось не погодиться і, і, е, цей, і буде писати коментарі про те, що це не так, але все одно я настаю на своєму. Хто в нас далі? Курон. Курону я грав, але я ніколи не юзав його скіли, він у мене був дуже короткий період. Я тоді взагалі не знав, що це що сам початок гри був, це перший персонаж, якого я вибив, тому я його поставив Б, щоб не помилитися.
Баро. Баро йде в А, тому що Баро, ну, не тягне на S, ефекти дуже красиві, чесно скажу. Flow у нього дуже класний, але ні. Не хочу помилитися так само. Хто в нас тут є? Наступний у нас. О, господи, хто це такий? Ігагурі. Ігагурі у нас летить в Б. Скіли красиві, відбирає м'яч класно, забити трохи важко. Нелісагі летить в, напевно, в S. Хоча ні, в S плюс. S плюс, тому що скіли в нього класні, реально, не, взагалі непоганий персонаж. Тут неможливо з цим поспорити, проте, ну, таке, чесно, ефекти бомба, але мені не подобається особисто цей персонаж. Хоча все-таки він тягне на S плюс, тому я його туди і поставив. Нельбачер. Нельбачера все просто. Скіли таке собі, трохи відстій, трохи класні, е, на S тяне, але за нього треба вміти грати. Я не вмію грати, тому sorry, ставлю його в S клас. Тож дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк і до наступних відео. Adiós.